Продовжується процес переозброєння і придбання нових технічних засобів для армії. Тобто, крім, крім зброї, хлопцям треба десь спати. І жити, і щоб це було в теплі. І ми протягом двох місяців, завдяки Степану Тимофійовичу, в першу чергу, приймали проектне рішення, яким чином забезпечити ночівлю українських військовослужбовців, щоб це було і якісно, і дешево. Перший проект, який ми презентували два з половиною місяці тому на полігоні у Петрівцях, був громісткий, великий і, основне, дорогий. Значить, цей проект, який зараз схвалений урядом, передбачає те, що він втричі дешевший, він мобільний. В кожному такому теплому кунгу може одночасно перебувати вісімнадцять військовослужбовців. Його можна знімати, ставити на стаціонарній основі, і так само він дуже легко пересувається. Фактично, цей проект для другої лінії оборони і для того, щоб у випадку настання будь-яких інших надзвичайних ситуацій в країні військовослужбовці чи особи, яким потрібно бути у відповідних територіях для того, щоб допомогти цивільному населенню, для того, щоб вирішити ту чи іншу надзвичайну ситуацію, могли нормально жити, могли нормально перезимувати. Загалом до кінця поточного року ми придбаємо п'ятдесят таких кунгів. Міністерство оборони України має окремий проєкт, так як там необхідно більш фортифіковані засоби і більш фортифіковані кунги. І так само по прикордонній службі Державна прикордонна служба вже отримала сорок один теплий будиночок. По лінії міжнародної технічної допомоги у нас давно цей проєкт з Сполученими Штатами Америки. Тому також другий блок цих кунгів, який зараз іде на Державну прикордонну службу, вже в Іллічівську розвантажується. І зиму хлопці можуть пережити і перезимувати в теплих і нормальних умовах.
Да? База Мазовского, пока стоит сто пятый у нас на озброєнні. Тестування вісімнадцять солдат положили.
Того, чтобы все посмотрим.
Да. Сейчас
Ну, ребята, ну блин, ну что ж вы делаете?
Начал.
Мы автономно да. Села
Сделали бы в Арктике, ну, смотрели в Петростаху. Ні, в Петростаху воно було дорого.
М под низом стоит за счет топлива.
Дизель. Привет, Юрий.
Система электроснабжения в трех вариантах.
Окей.
Да, вот это он. А это поднятая беда.
Зараз треба там, я бачу, двері позакривати.
Восемь, девять, десять. И руки такие на столе. Спрячься на секунду.
Тут уже ваши проблемы, как вы тут расставить.
Дверь закрывайте, а то тут.
Ми кажемо, що